Привіт, діти! Мене звати Катя, і сьогодні з вами буду читати разом книжечку Малюкові про все на світі. Давай швиденько розглянемо малюночки. Давай відкривати. Диви, скільки в нас тут всього. Багато-багато. Давай уважно роздивлятися всі предмети та будемо їх шукати. Де у нас веселка? Кольорова, кольорова веселка. Ось так гарна кольорова веселка. Коли пройде дощик, кап-кап-кап-кап-кап-кап, після дощику з'являється веселка. Так. А давай знайдемо тваринку, яка їсть морозиво. Давай уважно роздивимося. Така книжечка велика, тому уважно будемо дивитись. Ця тваринка лежить на гамаку і їсть морозивко. Лев, лев, лев лежить та відпочиває в гамаку, так, та їсть морозиво, морозиво їсть. А давай знайдемо тут будиночок. Де тут великий будинок стоїть? Так, ось він. У будинку є двері, у будинку вікна та сходи. Хлопчик туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп спускається ніжками по сходам. Так, а хто це в нас на дереві такий в плямках лежить? Хто це там на гілочці приліг? Це ж леопард, так? Леопард, такий леопард, який живе в Африці, а тут приліг у нас на гілочки. Так, а що це в нас? Змія? Шшш. Як робить змія? Шшш. Так? Змія сховалась під парасолькою. Парасолька відкрита, захищає нас від дощика. Кап-кап-кап-кап. Чудово. А давай знайдемо тваринку, у якої довгі вушка, довгі-довгі вушка. І ця тваринка робить стрип-стрип-стрип. Хто в нас так прудко стрибає? Зайчик. А де в нас тут зайчик? Так, ось він. Він стоїть біля кавуна. А ось тут у нас на дереві сидить дятлик і робить тук-тук-тук, тук-тук-тук, робить по дереву дятел. А на гілочці сидить білочка. Напевно, хоче дотягнутися до смачного морозива левчика. Давай подивимося далі. О, дивись! Тут у дівчинки такий великий гардероб. Що ж тут у неї є? Шортики, спіднички, сорочки, халатик, шапка, та як багато у дівчинки одягу, так? А ти бачив, що тут робить криса? Що вона там робить?
Витягую носочки із шухлядки. Ну-ну, ну-ну, криса, не треба витягати носочки дівчинки. В чому їй потім іти на двір? Ох, ця криска хотіла забрати всі носочки, так? Давай з тобою ще знайдемо сонечко. Де гарне яскраве сонечко. Ось тут світить нам у віконечко і світить нам в обличчячко. Ми коли прикидаємося, ох, сонечко світить нам на обличчячко, так? Якщо ясна, гарна погода. А допоможи ще мені знайти на цій сторінці годинник. Де ж годинник? Тік-так, ось тік-так, тік-так. На стіні висить годинник, так. Ще з цікавих речей тут у дівчинки рюкзак, так, сумочка, ремінець та гребінець, так, гребінець розчісувати волосся. Гребінець так розчісує, можна мамі допомогти, можна себе гарненько причесати, так? Давай дивитися наступну сторіночку. На наступній сторіночці стільки кольорів та різних фігур. Давай з тобою подивимося на наші фігури та подивимося, які це кольори, так? Перше коло. Коло, так? Коло можна навіть показати ручками. Коло. Бачиш? Ось так поставимо ручки. Коло, коло. Біле коло, білого кольору коло. Наступна фігура – квадрат. Чорний квадрат. Чорний квадрат. Чорний квадрат можна так зобразити. У нас теж вийде, можна сказати, квадратик, так? Далі у нас коричневий трикутник. Тут вже легше, ти можеш так поставити пальчики. І в тебе вийде такий трикутник, коричневий трикутник. Наступний у нас червоний хрест. Червоний хрестик. Так, можеш так, можеш так зробити. Червоний хрест. Далі помаранчевий півмісяць. Так от. <laughs> Помаранчевий півмісяць. Так. Далі жовтий овал. Ну, майже наш квадратик. Жовтий овал. Жовтий овал. Далі у нас зелений ромб. Зелений ромб. Зелений ромб. Далі у нас зірка. Ну, тут уже зірочку ми пальчиками не покажемо. Можливо, тільки ось так. <laughs> Зірка. Зірка.
Блакитна зірка. Далі у нас синій прямокутник, такий довгий, так? Синій прямокутник. Далі фіолетове кільце. Це коли коло, але всередині є ще один кружок. І виходить у нас фіолетове кільце. Далі бузкова трапеція. Бузкова трапеція. Так, у мене вже не вийде тобі зобразити, але ми можемо гарно її роздивитись. Так, бузкова трапеція. Та рожеве сердечко. Сердечко можна відправляти мамі. Мамі малесеньке сердечко або дуже велике. Мамі сердечко. Так, чудово. Ми знайомились із фігурами, і з кольорами, так? Давай подивимося. Лисичка їде на потягу, так? У неї такі колеса тут, бачиш? І на одному з великих колес намальований зелений ромб. Так, в таких кільцях, так, на такому великому колесі катається мавпа та слон. Слон катається на червоному кільці, а мавпочка катається на фіолетовому кільці. Чудово! Давай тепер розглянемо уважно сторіночку і спробуємо знайти ведмедика. Що робить ведмедику? Що робить ведмедик? Куди він забрався? Угу, давай уважно, уважно роздивимось. А, ось він на кораблі. Виглядає там, напевно, мавпенятко. Де ти? Де ти, мавпенятко? А де ж наше мавпенятко? Одне катається на кільці, а інше лазить по лазалці. Так, чудово. Тепер давай ще уважно подивимось і знайдемо, що робить котик і мишка. Пі-пі-пі. Так, котик мяу, а мишка пі-пі-пі. Що вони роблять? Давай подивимось. Вони в пісочниці ліплять пасочки, так, з пісочку. Ой, як класно, вони так гарно відпочивають та гуляють на дворі. Давай подивимося далі. Дивись, яка цікава сторіночка. Це цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 цифр. Тут у нас один пінгвін, одна дзига і одна бабка. Бабка літає крильцями, так? Далі у нас тут два баранця, бебе, та тримають. Що це в них тут таке? О, така жилеточка. А в кишені жилеточки сидять два жука.
Два жука. Два жука сидить. Далі три сороки. Біля трьох сорок три яблуки. 1, 2, 3. І в ручках в них, і в крильцях у них три зошити. 1, 2, 3. Чотири ведмеді тримають чотири бочки з медом. Чотири ведмеді тримають чотири бочки з медом. Далі у нас 5 гусочок. Га-га-га-га-га. Га-га-га. Га-га-га роблять гусочки. 5, як пальчиків. Дай 5. 5 гусочок. Га-га-га-га-га. Далі за столиком сидять 6 слоників і п'ють чай. Ах, у них 6 чашечок і що це в них? 6 тортиків. Ось слоники гарно сидять на природі, їдять тортик. Ту-ту, такий носик у слоника, так? Далі у нас 7 жабенят і 7 камишів. Бачиш поруч? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7. <laughs> Далі 8 кошенят. Мяу-мяу-мяу. 8 кошенят. 8 кошенят п'ють молочко, і в них тут сидить 8 тарілок. Так, такі кошенятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А 9 поросяток булькаються в багнюці. Їм дуже весело, вони граються між собою. І у 9 поросят 9 м'ячиків, щоб кожному було по одному м'ячику. А тут 10 качечок займаються спортом. Хто стрибає, хто тягне, так? 10 каченят. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така була класна сторіночка про циферки, так? Давай перегорнемо наступну сторінку. Тут в нас зображені тварини, які мешкають у лісі, так? Кого ми можемо зустріти в лісі, якщо нас мама візьме з собою за ягодами чи, може, за грибочками позбирати в лісі? Давай подивимось. Тут у нас іде лось, у нього такі великі роги, так? Дуже великі. Тобто, якщо в тебе така велика долонька, то в нього такі великі-великі роги на голівці. Тут сидить сова. Пугу, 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 сидить сова. Маленьке вовченятко бігає. Ау, маленький вовчик, так? Білочка несе горішки, і там в корзинці в неї сидить хто там? Маленька білочка, так. Тут сидить на листочку маленький жук.
За деревом сховався кабанчик маленький, так? Бігають між собою два кабанчика. Один, два кабанця. Так. Тут у нас ще одна білочка вилізла на дерево, а під деревом лежить, відпочиває ведмедик. Так, чудово. А тут їжачок стоїть і дивиться на рись. Це рись. Бачиш, така киця рись. Так, давай подивимося далі. Це в нас тваринки, які мешкають на річці, так? Тут річка, тут відпочиває сом. Ой, спить собі сомик, так, на дні річки. Тут пливе окунь, буль-буль-буль-буль. Жабка пливе з квіточкою. Ах, ароматна квіточка, так, у жабки квітка, жабка ква-ква. Тут пливе щука, ам, ам, щука пливе. Тут повзе равлик з будиночком, бачиш? Тут у нас бобрик, один, два, три бобрики. Лисичка вішає випраний одяг, а єнотик-полоскунчик полоскає одяг. Полоскунчик єнотик, так? І мишка принесла ще полоскати одяг до річки. Тут загорають дві видрички, і ось тут у нас сховалась малесенька змія. Шшш. Так? Така змієчка. І тут у нас на кувшинку сіла бджілка. Так, ось бджілочка. Так, чудово. Давай тепер подивимося сторіночку про мешканців моря. Ой, багато-багато їх тут. Тут у нас дельфін, акула, так, восьминіг, має 8 лапок таких довгих, так? Скільки всього він тримає в лапках? І барабан, і кільця, і жонглює, і чобіток одягнув, так? Риба голка, так, тонесенька така. Риба молот, тук-тук-тук. В неї, бачиш, голівка, як молоток. І малесенька перлинка тут. Тут маленький равлик, а тут крабик. Клац, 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 клац. Чудово. Дуже дякую тобі за компанію. А давай цю книжечку чудову дочитаємо разом в наступній нашій серії. Дуже дякую тобі. Па-па! Па-па! Пока-пока!